Ми можемо зафіксувати в грошах, ти зробила свій е, запуск.
одинадцять тисяч євро. А завдяки курсу я розібралася, ну, дуже з багатьма моментами. Я навіть чоловікові нещодавно розповідала, що я тепер можу, знаєш, бути продюсером курсів, тому що в мене замкнутий, що в мене є інформація про замкнутий цикл, як створити курс, як його продати, як його записати. Я дуже вдячна тобі за все те, що ти робиш для своїх учнів. Відчувається твоя відданість цій справі і те, що ти прям щиро зацікавлений в успіху кожного свого учня.
Всіх вітаю, ви на каналі Андрія Чепіка, і у мене в гостях моя учениця Яна Павлова, людина, яка в одночасі вирішила зі своїм чоловіком чітко перейти спілкуватися українською мовою. Хоча мені здається, що всі і спілкувалися українською мовою, просто це ці понторезства, чи ж взагалі цей, ця мова не наша, от, на кому вона треба. Одеситка, чарівна дівчина, яка займається дуже цікавими речами. Це перепрошивка, можливо, мозку чи ще якось. Яна Павлова, коуч. І далі, як тебе презентувати?
Ну, я жіночий коуч, фінансовий карма-коуч, допомагаю жінкам змінити грошове мислення, стан та підвищити рівень енергії для того, щоб розширитися в доходах, щоб отримувати клієнтів легкості. Взагалі я за те, щоб жінки працювали мало, але заробляли багато, отримували високий дохід.
Мгм.
І ці ідеї я якраз всі вшиваю в свої програми для того, щоб жінки могли отримати ці результати.
Ти прийшла в програму оплати кожного дня. Це для тебе е, інфобізнес. Це нове чи е, як інфобізнес, це для тебе вже е, програний сценарій вже?
А, дивися, в мене до цього було три курси, які я запускала по сарафанному радіо, радіо, да, тобто це були якісь знайомі. Але коли я зрозуміла, вже відчула свою внутрішню силу, що я готова виходити на новий рівень в грошах, в першу чергу, да, тому що е, твій курс мені допоміг саме вирости в грошах, я захотіла якусь більш чітку е, систему, і я прям шукала. Я шукала, до кого мені піти вчитися, для того, щоб мені допомогли вибудувати цю систему.
Скільки ми можемо зафіксувати е, в грошах, ти зробила свій е, запуск?
одинадцять тисяч євро.
За період майстер-групи одинадцять тисяч євро. А це, скажи, ти сама задоволена?
Так, саме за продукт, так.
Так, я задоволена. Я не навіть, напевно, не очікувала такого результату, тому що це така перша спроба. І мені за ці два місяці, поки я навчалася, мені потрібно було освоїти дуже багато технічних моментів, нових для мене. І я це все робила паралельно і проводила консультації.
Мгм.
Тому я вважаю, що за цей період, поки я навчалася саме, так, я зробила дуже класний результат.
А, в тебе така ситуація, що в тебе є, там, умовно кажучи, там, фінансова підтримка в сім'ї. Да?
Так, є так.
От, є фінансова підтримка, будемо казати, як є. От, я там не, не будемо лізти.
Карма мати чоловіка щедрого, який підтримує свою дружину.
Да, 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 да. А, <laughs> це як, це як, знаєш, анекдот. Е, чувака питають, е, ем, дітки, ким ви хочете стати? Да? От. І Юрочка, ким ти хочеш стати? Я хочу стати а, мільйонером, а, бажати е, купити віллу, а, дарувати своїй дружині діаманти, дарувати своїй дружині а, багато класних машин, возити її в Єгипет, тому подібне, ну, в Емірати, там, коротше.
Мальдіви.
На luxury, luxury. Ось, ага, добре, умнічка. От, Вовочка, а ким ти хочеш стати? Він каже, ну, до того, як Юра сказав, я хотів стати космонавтом, а зараз <laughs> хочу стати дружиною Юри.
Так.
От.
Але я допомагаю своєму чоловікові створювати гарну фінансову карму, тому що ми працюємо разом, ми ці принципи, які
Як, дивись, я, як це ти е, допомагаєш? Сексом?
<laughs> цим, звичайно, також. Але я зараз говорю про те, що от всі ці принципи, які я передаю, всі ці знання, які я передаю на своїх курсах, ми з чоловіком разом практикуємо уже, ну, там, понад чотири роки. Да? Тобто ми не просто якось там з книжок почитали, ми практики.
Угу.
Тому, звичайно, я перевіривши, що ця система дуже круто працює, ці знання працюють реально на практиці, ми отримали багато власних класних результатів. Тепер я сміливо їх передаю людям, тому що я можу не просто показати якусь теорію, я можу показати, як це спрацювало в моєму житті. І
Е, дуже цікаво, на чому базується саме твоя методологія? Чи є якась база, чи, чи це більш індивідуальний підхід?
Так, так.
Як це відбувається?
Звичайно, у мене є вчителі, які передали мені знання. У мене декілька вчителів, оскільки я зараз взяла напрямок роботи з жінками, ну, поки що в мене так, так я це бачу, бачу, то мої знання, вони базують. Перше, що стосується грошового мислення, то це знання про карму грошей, мої вчителі Майкл Роуч і всі його, скажімо так, учні, які там на території Європи зараз живуть.
А це принципи кармічного менеджменту. А далі, оскільки я працюю з жінками, і нам, жінкам, дуже важливо не використовувати чоловічий підхід, тому що для жінок він все ж таки інший, да, тому що ми на інших енергіях віб- вібруємо.
Угу.
У мене є знання, які допомагають об'єднувати чоловічу енергію всередині кожного з нас, існує чоловіча і жіноча енергія. І я про баланс цих двох енергій і про те, як в балансі кожна жінка, а, маючи дуже розвинену внутрішню інську та янську енергію, може в результаті вийти на грошове розширення і проживати життя, саме головне, не знаєш, не як білка в колесі, тому що жінці так не можна жити, це дуже погано впливає на жіноче здоров'я, і на стосунки, і на все, а заробляти в легкості.
Так. Да. Скажи, будь ласка, це е, відбувається як, от, е, коли приходять люди до тебе? Ти, е, це індивідуально чи просто ідіть, почистіть карму, е, прийміть холодний душ, ще щось? Чи як це відбувається?
Е,
Я без сарказму, я просто запитую, як у тебе це відбувається.
Ні. Е, У мене кон- я, ти знаєш, така людина більш приземлена, я за конкретні такі логічні і зрозумілі інструменти. Тобто є певні знання і є певні практики, які допомагають ці знання в життя, а, ну, якби внідріть. Да? Тобто, коли ми починаємо не оце там живеш окремо, а практикуєш окремо, в результату не маєш. Тобто ці знання, які даю, за допомогою практики, ми їх вводимо в життя, вони стають нашою буденністю, тобто змінюється мислення, ми починаємо думати по-іншому, змінюється стан, та?
Мгм.
Тобто ми готові бути завжди на високому рівні, не, знаєш, на такому, коли ти прокинувся, і в тебе ніби вже як зранку ти прибитий е, бетонною плитою. Да?
Так.
От в такому стані грошей не буде, звичайно. Так? Тобто це має бути стан радості, натхнення, розширення, вдячності. І е, третє – це енергія в тілі, і тут уже підключаються тілесні практики, е, коли ми допомагаємо своїй енергії в тілі розширювати наш стан, наше мислення, і все це в комплексі дає дуже крутий результат.
Чому ти обрала Андрія Чепіка? Ти раніше знала мене чи не знала?
Ти знаєш, в мене дуже цікава історія, я не знала тебе раніше, що, що дуже цікаво. І коли я побачила, я, як я говорила, я шукала систему, яка допоможе мені запустити курс. Е, І коли я, при- я приходила до, е, до того, як потрапити до тебе на іншу діагностику ваших, скажімо так, колег, да? Але коли я прийшла на діагностику до а, м, члена твоєї команди, а, ну, я е, відчула його таку, знаєш, впевненість в продукті, що для мене дуже важливо, знаєш, що він не боявся це от якось так продати. Тобто була, було чітко пояснена мені структура, було, було чітко пояснено, що ми зробимо, як ми це зробимо.
Так.
Мені, бу- мені розказали, яка буде в мене підтримка, тому що для мене це було важливо, так? Оскільки я новичок в всіх цих технічних моментах, мені було важливо, щоб була підтримка.
Мгм.
Мені пояснили, як мені буде надаватися підтримка. От, е, показали
Вона була тобі надана, чи були моменти? Тільки чесно скажи зараз.
Е, Технічно а, були моменти, оскільки я ж дівчинка, не блондинка, але все ж таки, да, така русява, е, і мені трошечки було з деякими моментами технічними складнувато, але я цю проблему вирішила врешті-решт делегуванням.
Угу.
Тобто там, де потрібно було зробити сайт, я його делегувала і знайшла людину, яка робить це професійно за невеликі гроші. Я з радістю делегувала і дала можливість людині заробити. Да? Але багато моментів а завдяки курсу я розібралася, ну, дуже з багатьма моментами. Я навіть чоловікові нещодавно розповідала, що я тепер можу, знаєш, бути продюсером курсів, тому що в мене замкнутий, що в мене є інформація про замкнутий цикл, як створити курс, як його продати, як його записати і як його, а, врешті-решт, да, а, там, подати.
Угу. Скажи, а оце відчуття, коли люди, е, я думаю, воно в тебе також було, коли ти думаєш, блін, нахер воно мені треба? А, може комусь дати якийсь відсоток, щоб за мене ж там все зробили і тому подібне. Було в тебе таке відчуття?
А, Ти знаєш, у мене виникали такі думки, але оскільки я тренер по мисленню, я зразу з своїми думками я знаю, як працювати. Я собі зразу говорю: Яна, дивись, а ти, звичайно, будеш масштабуватися, в тебе, звичайно, буде в майбутньому команда, але ти маєш розуміти, як це все зсередини працює, ось цей весь процес.
Мгм.
Тому що я, звичайно, розумію, що е, ті, хто побудували великі бізнеси, вони пройшли, да, тобто класні е, реально люди, які досягли результатів, вони пройшли всі ці моменти, вони знали, як от кожен цей процес а, налаштувати.
Так.
Да? І звісно, що через деякий час я вже, як ти зараз, наприклад, да, не буду займатися всіми цими нюансами, але я знаю, як це все робити. Е, я можу легко а тепер у випадку, коли в мене буде команда, скажімо так, проконтролювати, да, ну, те, що якби бути в процесі, скажімо так, да, тобто розуміти, що взагалі відбувається в моєму бізнесі.
А знаєш, цікавий момент, е, що от е, всі такі люди, які чогось досягли, да, а, і на них є, е, їх вважають лідерами там бачення в своїх тематиках, м, на них там дивляться, ось, то ці люди якось не мають часу розповідати про те, як вони там це робили це руками.
А, так.
От. Е, Мені здається, не те, що вони не хочуть, вони, вони б це пройшли, і це вже не цікаво.
Ну, їхній час дуже дорогий, почнемо з того, да, щоб вони роз...
А, і їм, ні, ну просто їм не цікаво розповідати про це. Ну да, було таке, таке. А, але якщо там сісти десь е, за чашечкою кави, десь там, то можна щось позгадувати. І то вони все не згадають. Тобто люди навіть не хочуть там обманювати, да, там, але вони не згадають цього. Але була. От я зараз просто сиджу, згадую, як у мене був інфобіз.
І це просто жесть була. Ну, жесть була.
Не було вчителів тоді, напевно, таких, як зараз у нас.
Були, були, були.
Були так?
І питання того, що я ж також проходив свої трансформації. Трансформації з приводу масштабування, управління командою. Ось, е, розуміння, що за мене ніхто нічого не зробить. Да? Е, десь моменти, що хочеш зробити краще, зроби сам. От. Але з часом ти розумієш, що важливий час.
Так.
Час, який, ну, дійсно. А,
Безцінний.
да, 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 да. І...
Ну, з часом, так, звичайно, всі ми будемо делегувати, але варто розуміти, що ти делегуєш.
Так, ти прийшла до діагноста, не до мене.
Думаю, так.
Діагноста ти не знала, да?
Ні, не знала взагалі.
Заплатила йому гроші. Чепіка теж не знала, заплатила гроші, прийшла.
Зразу оплата була повна у мене. <laughs> Я вирішила не затягувати задоволення і оплатити зразу повністю.
Так. Так, це методологія оплати кожного дня, да, і методологія тут і зараз. Да? Тут і зараз. А, у тебе жінки, да? В твоїй практиці?
Так, так, зараз ми
Тобто, якщо я зайду, то там зразу дівчата скажуть: боже мой, ти що, ми тут е, голі фотки показуємо.
поки що для чоловіків, а поки що так, поки що я хочу все, все ж таки з жінками попрацювати. Жінки зараз трошечки більш відкриті, я не хочу образити чоловіків, я впевнена, що в майбутньому буду працювати з чоловіками, але все ж таки таку, знаєш, левову долю саморозвитку на себе заберуть жінки.
Мені також подобається, я тобі признаюсь чесно, мені також подобається працювати з дівчатами. От, у мене більше аудиторії це дівчат.
Так, так, так.
От, мені також подобається з дівчатами. У нас багато з тобою що спільного. Да. Скажи мені, будь ласка, для тебе раніше ти продавала по сарафанці.
Мгм.
Прийшла до нас. В нас там, ну, зрозуміло, там даємо шаблони, даємо підтримку, це все даємо.
Мгм.
Чи був в тебе стрес на те, що якось... Чи одразу ти стала в позицію учениці, чи ні?
Е, Ти знаєш, в мене був певний супротив е, в плані, а саме, м, от мені було а, трошечки складно от сісти і щось от зробити по структурі. <laughs> Тобто навіть ту саму діагностичну карту, коли я сідала робити, знаєш, спочатку таке було, м, як же її зробити так, щоб вона була, знаєш, така от ідеальна і відповідала всьому моєму курсу. Але я крок за кроком, я, я розуміла, що буде супротив, але я сідала, крок за кроком робила. І от взагалі, що я хочу сказати, що е, ці діагностичні карти, по яким е, да, ти навчаєш проводити консультації, це скарб.
Це скарб не тільки в плані того, що я можу більше продати і більше заробити, це скарб тому, що завдяки цій консультації, які я проводила безкоштовно, дівчата, які приходили до мене, вони просто прозрівали. Да? Тобто завдяки саме от такій схемі, структурі, послідовній проведення діагностичної консультації, у людей відкривалися очі. Вони от просто сиділи, знаєш, і такі: капець, це реально у мене зараз така ситуація. Тобто ми з ними говорили про гроші, да, звісно, і людина, коли приходить, вона говорить: ой, ну я хочу вирости гроші. Да? Ну, типу, ми ж всі хочемо вирости в грошах. І потім, коли ми розбирали по поличкам, да, де є якісь перепони, де є моменти, які заважають розвитку.
Коли зробиш, е, вибач, я тебе переб'ю, а коли зробиш для чоловіків програму, запроси мене на свою діагностику.
Мгм. Добре, з радістю, обов'язково.
Я прийду.
Добре.
А, м, ти бачила, що ми оновили блок по діагностикам?
А, ні, поки що. А коли оновили? Після того, як я закінчила програму?
Ну, ну да, ти закінчила. Ми от недавно оновили блок, взагалі весь блок по проведенню діагностикам. О,
А в мене доступ ще на рік, уявляєш, я собі ще рік буду користуватися.
а, да, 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 дивись, ну, і ти м, зайди.
Це перевага купівлі одним платежем. Всім рекомендую.
Да, да, да. Дивись, е, зайди, там дуже багато цікавих е, речей, є зміни, є оновлення, да. Структура якби там осталася, да, але м, я не скажу, що уроків стало менше, але вони стали легше. От. І більш розжовуючі, ще розжовуючі, е, з обов'язковими словами.
Де більше, Андрій, ти вже так мені.
Ну, так с- мені здалося, що треба підсилити, тому що я хочу. У мене на ринку і так е, висока конверсія в е, кейси, але я хочу ще більше. М.
Клас. Ця ідея, знаєш, мені дуже, мені дуже відгукується те, що ти зацікавлений в результатах своїх учнів дуже сильний. Те, як ти проводиш діагностичні табори, да, я старалась не пропускати і бути на всіх абсолютно, і мене ти розбирав. Це було дуже круто, тому що прям такі моменти ти просто підсвічуєш, да, які, ну, от, ну, сама б я, враховуючи те, що я якось там продавала до цього, да,
Ага.
але після того, як ти підсвічуєш якісь моменти, ну дуже багато всього стає зрозумілим. Ну, клас. Я, ну, чесно, я дуже вдячна тобі за все те, що ти робиш для своїх учнів. Відчувається твоя відданість цій справі і те, що ти прям щиро зацікавлений в успіху кожного свого учня.
Це ти зараз е, без підбріхування? Ну, По-чесному.
Без підбріхування. Якщо в мене і були якісь моменти до технічних моментів, з якими мені було складно справлятися, то ді- на діагностичні табори я приходила з великою радістю, писала собі конспект, да, от ти там давав дівчатам рекомендації, в основному, да, дівчата були. І я собі все виписувала, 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 і я...
Щоб самостійно не робити цих помилок, да?
Звичайно, тому що дійсно, знаєш, в мене була така досить висока думка про себе, як про продавця свого продукту. Але потім я зрозуміла, що мені є куди вдосконалюватися, і, і це тільки початок, Андрій, тому що я тобі скажу чесно, що за ці два місяці, коли в мене був дуже такий інтенсивний, да, графік, тому що я і навчалася, і проводила консультації, запускала курс, тобто все одночасно, а, я взяла від того всього, що ти дав, ну, відсотків двадцять-двадцять п'ять. І тепер я планую повертатися знову до цих своїх записів і вдосконалювати свої навички продавця. І я впевнена, що наступний мій запуск, він буде ще потужніший, ще сильніший. І що, знаєш, в мене класно дуже вийшло. Взагалі, це так кайфово. Ну, звичайно, тут результати курсу плюс мої особисті надбання. Я два місяці навчалася і зробила запуск, а потім зробила собі місяць відпустки перед запуском курсу. Місяць я відпочивала. Я полетіла в Париж на день народження, на ретрит, ми з чоловіком, з дітьми відпочивали, всі зимові свята ми відпочивали, і я знала, що у мене курс вже готовий, що я через місяць прийду і запущу, ну, так, да, що в місяць я буду відпочивати, і я прийду, і в мене там вже оплачено, оплачено, діт, дівчата, люди чекають.
Куди ти поїхав? І люди чекали.
Це так кайфово було.
А оце люди деякі переживають, як це люди будуть чекати. Люди будуть чекати.
Чекали, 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 да.
Якщо ви е, берете відповідальність і кажете ось так і ніяк інакше, все.
Так.
Коли ви кажете, що це правила, ось, е, це працює в вашу сторону. Тому що, м, знаєш, є така дуже велика помилка, і люди дуже неграмотно і неправильно трактують американські твердження, ті, знаєш, які колись хтось сказав, клієнт завжди прав. Да? І я ніколи не рахував, знаєш, що клієнт прав. Я не знав, чому, ну, я, умовно кажучи, потім дізнався, що це неправильно трактують, да? Але я був проти. Клієнт не може бути прав. Якщо б він був прав, на черта він приходить до нас. Да?
Ну, то так.
Ось. І в багатьох випадках,
Цю фразу можна більш широко трактувати, звичайно.
і потім стало зрозуміло, що так, клієнт завжди прав у виборі свого якогось поняття. Так, він прав. Що для нього жовте – це красиво.
Це його думка. Його думка. Да.
Да, він в цьому завжди правий.
Але тільки у виборі якихось там певних понять для себе. Оце важливий такий момент, чому клієнт завжди правий. І багато хто неправильно це трактує, і люди. Я дуже вдячний тобі, вдячний, що ти не здалася, прийшла до кінця, що ти не проявила себе як дівчинку, якої начебто закриті якісь там фінансові моменти в житті, да? І сказала, та ну його в баню. Якось жили, будемо ще собі, не припиваючи жити, все нормально. Ось, і не треба.
Розумієш, в мене місія, я, е, гроші – це як наслідок того, що я справді першочергова моя мотивація – це допомагати людям, а коли в нас є така мотивація і класна система, як? Ти знаєш, е, в один, в один момент е, я усвідомила таку думку, що е, якщо ми не будемо продавати людям от такі продукти, як я продаю, які змінюють мислення, стан, які допомагають е, рости в рівнях свідомості, розвивати емоційний інтелект, да, то люди просто не зможуть змінитися. А нам, українцям, дуже важливо зараз змінити свою свідомість, да, прокачати її. І зараз такий дуже важливий період для України, коли це відбувається. І от на моїх програмах ми змінюємо мислення. Ми, ми...
А яким дівчатам до тебе можна прийти в програму?
А, ти знаєш, до, до
Яким відкрита дорога?
Дивись, яким відкрита дорога? Тим, які вже зрозуміли, що позиція жертви – це невигідно. Да? От знаєш, коли там позиція, що весь світ проти мене, все несправедливо, всі мужики козли, таким дівчатам у мене буде складно, тому вони можуть приходити, але їм буде трохи складновато. Ця програма більше підійде до тих дівчат, які розуміють, що для того, щоб щось отримати, потрібно щось в житті змінювати. Але при цьому ці зміни – це не щось складне, це не якась важка праця. Це саме е, таке, знаєш, глибинне розуміння себе та законів світу. І коли ми це розуміємо, нам не потрібно напружуватися якось особливо. Ми просто в результаті в легкості маємо і гроші, і гарні стосунки, тому що
Ким вони мають працювати, ці дівчата, чи не важливо?
ну, неважливо, неважливо, ким мають працювати. Головне, щоб було бажання рости в грошах. Ти знаєш, до мене на діагностичну консультацію була, прийшла одна дівчина, в яка, в якої зараз от невисокий дохід, але вона говорить: Яна, я розумію, що отут, отут тебе я виросту, що я прям відчуваю це, і я знайду ці гроші, як з-під землі е, викопаю. Ми прям на діагностиці склали з нею план, як вона може ці гроші заробити, от чесно. І вона прийшла врешті-решт на програму. Треба потрібно велике бажання мати до змін, до розширення свого мислення і до нового рівня грошей.
Да, наступає такий момент, ти права, що ти інколи береш і кажеш, Окей. Там сто, сто тисяч, колись там сто тисяч це якісь такі гроші там. Та це все фантики. Все.
Гроші, так, гроші, грошей в світі дуже багато. Просто потрібно налаштувати себе так, щоб вони прийшли до нас. І ми з тобою колеги насправді, ти знаєш, просто в тебе система маркетингу, а у мене більше система мислення.
Да?
Але в, але в синергії, я хотіла сказати, що в синергії, от всім, хто проходить твій курс, я рекомендую одразу йти до мене і робити ікс п'ять в результаті, а потім знов до тебе <laughs> і знов до мене.
Дякую тобі, дякую за довіру, дякую, що не здалася. От, дякую всім, хто додивився до цього моменту. Ми нижче залишимо контакти Яни в описі цього відео. Підпишіться обов'язково на Яну. Чому? Тому що інколи трошки змінивши мислення, ти по-іншому розумієш життя, всесвіт. Тому що я розкажу такий звичайний приклад, просто на базових цифрах розкажу. Коли я займався охоронними системами, відеонагляд, там, системи там, сигналізації, ось, у мене було, наприклад, приходив я до клієнта, клієнт питає, скільки це грошей? Я кажу, там десять тисяч доларів. Да? З цих десяти тисяч доларів мені, да, от, себестоїмость там, обладнання, да, там, тобто обладнання, там, умовно кажучи, там шість тисяч е, доларів, да? От, е, це себестоїмость, себестоїмость.
Монтаж, так.
От. Ну, ти розумієш, що ти що робиш? Накидуєш там на обладнання, тому що у тебе ж твоя знижка є, да?
Так.
Накидуєш на обладнання, плюс ще робота, і що людині кажеш, ось, типа, десять тисяч. Ну, показуєш людині, що обладнання вісім і робота дві. Ну, так всі роблять. І так робили мої конкуренти.
Так робили всі. Так робили всі, да.
Так робили мої конкуренти. Я приходив до клієнта і давав ту ж саму суму, десять тисяч, да? Но внутрі, коли людина, клієнт дивився, я показував, що це коштує шість, а робота чотири. Багато клієнтів казало, а можна ми у вас купимо обладнання? Да? Ну, от, я казав, ні, не можна. У мене комплекс. Я за що взяв, за те віддав.
Так.
Но і мій конкурент хотів заробити, наприклад, чотири тисячі, да? На обладнанні трошки і на роботі.
Мгм.
Ну він стіснявся і боявся показати, що це, да?
Чесно сказати, що він багато заробляє. Так.
Да, да, да. І засовував ці гроші кудись. А я завжди казав, слухайте, я за що взяв, за те продав. Тільки накинув п'ятсот гривень за доставку, за логістику.
Все. Да, я дорогий. Ну, я дорогий. Це все про мислення. І люди е, частіше віддавали мені замовлення. Да?
Мгм.
Чому? Тому що в мене була оця чесність, я, ну, не стіснявся. Так що і ви, змінивши своє мислення, мабуть, трошки, да, можете досягнути сильних вершин. Тому що грошей в світі дуже багато, і вони в вільному доступі. Дякую тобі, дякую всім, що дивилися до цього моменту. Всім пока.